Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі є ці могили, де лягло спочити козацьке є біле тіло, в китайку повите. Високі є ці могили чорніють, як гори. Та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а воно косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало. Журба в шинку, мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з-за лиману небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ці гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Похожає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі, закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине.
Не в Синопу, отамани, панове молодці, а у Царград до султана. Поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку, знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.